Hello and welcome to Focus on Europe.
Ласкаво просимо до програми «У фокусі Європа».
It is nice to have you here with us.
Ми раді, що ви з нами. Відчай веде все більше і більше людей до Європи.
Desperation is driving more and more people to Europe, many attempting to reach the continent via the dangerous crossing of the Mediterranean Sea.
Багато хто намагається потрапити сюди небезпечними переправами через Середземне море.
Every week, thousands of people entrust their lives to unscrupulous smugglers, paying huge sums of cash for passage in boats that are barely seaworthy.
Щотижня тисячі людей довіряють свої життя безчесним переправникам, сплачуючи величезні гроші за переправу на човнах, які ледве придатні для плавання.
Their goal is a better future, but time and time again, refugees and migrants find themselves in distress at sea with dramatic and sometimes tragic consequences.
Їх мета – краще майбутнє, але знову і знову біженці та мігранти потрапляють у біду у морі з драматичними, а іноді і трагічними наслідками.
One of the people who's borne witness to those tragedies is Vincenzo Luciano.
Один із тих, хто став свідком цих трагедій – Вінченцо Лучано, італійський рибалка.
He's an Italian fisherman. He spent his whole life near the sea, and when a boat broke apart within sight of his hometown, something inside of him broke too.
Він провів усе своє життя біля моря. Коли неподалік від його рідного міста розбився човен, щось зламалося і в ньому самому.
Of the roughly 180 occupants, only half could be rescued from the water.
Зі 180 пасажирів лише половину вдалося врятувати з води.
Many Italians were horrified and more and more angry with the European refugee policy that fails to prevent tragedies like the one on the Calabrian coast near Crotone.
Багато італійців дедалі більше гнівалися на європейську політику стосовно біженців, що не здатна запобігти трагедіям, подібним до тієї, яка сталася на узбережжі Калабрії поблизу Кротоне.
На узбережжі Калабрії сталося нещастя. Сильний вітер приносить до берега все більше тіл загиблих через кілька тижнів після однієї з найсмертоносніших корабельних аварій за останні десятиліття біля берегів Італії. Команди водолазів доставляють останки до коронера. Відомо, що загинуло щонайменше 80 людей. Місцевий рибалка Вінченцо Лучано досі в шоці. Він допомагає пошуковим групам орієнтуватися в добре знайомих йому водах. Вінченцо був одним із перших на місці події того фатального дня.
Ho visto un bambino, quando l'ho preso in braccia, l'ho messo sulla battigia,
Я побачив дитину. Коли підхопив його і поклав на берег, він був вже мертвим.
era già morto, ma aveva gli occhi aperti ancora.
Очі його ще були відкритими.
Con me stesso sono arrabbiato.
Я розсердився на себе.
Se magari non prendevo il caffè, arrivavo 5 minuti prima, riuscivo a salvarlo.
Якби я не пив каву, то міг би приїхати на 5 хвилин раніше і врятувати його.
Sono arrabbiato per quello.
Я шокований.
Sono deluso, sono un po' scosso.
Той ранок змінив усе моє життя.
Quella mattina mi ha cambiato un po' tutta la mia...
Серед піску і мушель біля його ніг речі, які пережили своїх власників. Близько 180 мігрантів і біженців намагалися дістатися з Туреччини до Італії, але їхній перевантажений човен розбився біля берега. Одна трагедія – це вже занадто, каже Вінченцо. За останні роки тисячі людей потонули, намагаючись дістатися Європи. Вінченцо рибалить уже майже 4 десятиліття, але зараз його сіті порожні. А човен не відчалює від берега.
Io non me la sento di andare al mare, non ce la faccio,
Я не можу повернутися в море. Я не можу з цим впоратися. Перед очима постають образи тих мертвих тіл.
mi vengono l'immagine di quelle persone morte, non ce la faccio entrare, non ce la faccio, non ce la faccio.
І я не можу змусити себе знову закинути рибальські сіті. Ну просто не можу.
Хасіб теж бачив тіла. Він пережив цю катастрофу і зараз вшановує пам'ять загиблих в імпровізованому морзі у місцевому спорткомплексі. Він досі не може забути паніку, крики і молитви тієї ночі в морі, коли афганці, сирійці та іранці втратили свої життя. Двоє друзів Хасіба загинули.
Demê
کشتی زیاد رنجیدم، حتی کشتی خودش توته توته شده.
Усі тонули, і я теж. Корабель розбився на шматки.
ما توسط یک دانه چوب گرفتم، توسط از امو چوب از کشتی بیرون شدم.
Я вхопився за шматок дерева.
که هم یک نعمت پروردگار بوده که بر ما داده.
Ця дошка була даром Божим.
یعنی ما خب بیخی غرق شده بودیم، که هیچ امید زنده ماندن ما نبوده.
Я ніколи не забуду той день.
این واقعیت دیگه هیچ وقت فراموش ما نمیشه.
Здається, тоді я народився заново.
ما دوباره زنده شدیم. یعنی.
Хасіб сподівається одного дня почати нове життя, можливо, в Німеччині. Але за законами Європейського Союзу люди повинні просити притулку в тій країні, куди вони прибули спочатку. Протягом багатьох років у блоці існують розбіжності щодо того, чи варто і як реформувати ці правила. Дехто вважає, що трагедії, подібні до тієї, яка сталася біля Кротоне, це наслідок невдалої політики. Катастрофи в морі породжуються на суходолі. Коли на Калабрію опускається ніч, Франческа Рока виконує свій вечірній ритуал, роздає їжу нелегальним мігрантам та іншим нужденним. Вона каже, що легальних способів потрапити до ЄС просто замало.
Il governo proprio per me ancora deve migliorare un pochettino su questa questione di accoglienza.
Уряду дійсно потрібно краще приймати мігрантів. Вони не розглядають імміграцію як позитивне явище.
L'immigrazione dal parte del governo non è vista come una cosa molto positiva e che bisogna frenare i flussi invece di aiutare i ragazzi a venire.
Вони кажуть, що потрібно скоротити міграційні потоки, замість того, щоб допомагати людям приїжджати. Прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні від ультраправої партії «Брати Італії» зустрілася з родичами загиблих після трагедії. Вона каже, що її уряд не винен у трагедії.
Ma la mia coscienza è a posto.
Моя совість чиста.
Perché vedete, quello che ci raccontano questi giorni è che più persone partono,
Ми бачимо, що чим більше людей виїжджає, чим більше людей віддають себе в руки цинічних переправників, тим більший ризик, що щось піде не так.
più persone si mettono nelle mani di cinici trafficanti e più c'è il rischio che qualcosa vada storto.
Рим просуває суперечливі закони, обмежуючи можливості пошуково-рятувальних операцій, що проводяться некомерційними групами, стверджуючи, що вони спонукають людей до цих небезпечних подорожей. Критики попереджають, що це може призвести до того, що іще більше людей потоне, але місцевий мер Антоніо Черасо каже, що це правильний підхід.
Questo problema deve assurgere quantomeno problema europeo.
Ця проблема повинна стати принаймні європейською проблемою.
L'Italia da solo non può sopportare.
Одна Італія не може витримати все це.
È un fatto che l'Italia si presta più delle altre nazioni allo sbarco, perché è chiaro poi che tutte queste persone non vogliono rimanere in Italia, vogliono spostarsi nei
Це правда, що до Італії прибуває більше мігрантів, ніж в інші місця. Але очевидно, що не всі ці люди хочуть залишитися в Італії. Вони хочуть перебратися до інших країн.
Вінченцо не знає, чи набереться він сміливості, щоб знову почати рибалити. Він знову і знову проходить слідами цієї травми, намагаючись рухатись уперед.
Una mamma è venuta a trovarmi, no? Perché ha saputo che io ero uno dei primi soccorritori.
Одна мати прийшла побачитися зі мною, бо дізналася, що я був одним із перших на березі тоді.
E allora Dopo lei è venuta da me a dirmi: per favore trovare anche l'altra mia figlia,
Одна з їх доньок була вже мертвою, але вона благала мене знайти другу. Тож я повертаюся.
che una è già morta, no?
Щодня ходжу вздовж і впоперек берега, вдень і вночі,
Allora io su e giù tutti i giorni, anche la notte, finché non gli trovo la figlia a questa mamma.
доки не знайду тіло.
Вінченцо хоче, щоб Калабрія підвела риску під цією катастрофою. Але після багатьох років дебатів країни ЄС досі не дійшли згоди щодо перегляду політики надання притулку, що, на думку багатьох, украй необхідно. Із моменту цієї корабельної аварії до Італії прибули ще сотні мігрантів на невеличких човнах, і десятки людей зникли безвісти або потонули під час спроби переправитись до Європи.
Italy has taken in almost 3 times as many refugees compared to the same period 1 year ago.
Італія прийняла майже втричі більше біженців, ніж за аналогічний період минулого року.
Of the millions of people who fled the war in Ukraine, many found refuge in Austria, but often with only the bare necessities at hand, no language skills and dwindling bank accounts.
Серед мільйонів людей, які втекли від війни в Україні, багато хто знайшов прихисток в Австрії, часто маючи під рукою лише найнеобхідніше, без знання мови і з порожніми банківськими рахунками.
In Vienna, though, some got immediate assistance from the American expat Tanya Meyer, who is waiting for them at the central train station.
Однак у Відні дехто отримав негайну допомогу від американки Тані Майер, яка очікувала на них на центральному залізничному вокзалі.
She has supported thousands of Ukrainian refugees and made a name for herself in the process.
Вона допомагала тисячам українських біженців і здобула собі ім'я завдяки цьому.
На випадок, якщо хтось сумнівається, що одна людина може щось змінити. Запитайте українських біженців у Відні, для яких одне ім'я стало рятівним кругом. Таня. Знайдіть Таню Майер, кажуть вони, вона вам допоможе. Таку пораду отримала й Лілія від іншої біженки, коли залишила свого сина-підлітка у Відні самого перед своїм поверненням до України.
She said that Tanya will help son.
Так, вона сказала, Таня допоможе моєму синові.
This is my one child, and I don't want
Це моя єдина дитина, і я не хочу, щоб він загинув на цій війні.
that he was killed in this war.
Таня Майер опинилася в цій ролі дещо випадково. Незважаючи на попередню кар'єру в інвестиційному банкінгу, протягом багатьох років вона була переважно мамою-домогосподаркою, але потім Росія вторглася в Україну.
February 24th, I woke up, burst into tears, <laughs> cried all morning, and then like kind of just started following what was happening.
24 лютого я прокинулася, розплакалася, проплакала весь ранок, а потім почала стежити за тим, що відбувається.
Someone wrote me, hey Tanya, if you're in Vienna, like you should go help at the train station, go there.
Хтось написав мені: «Привіт, Таню, якщо ти у Відні, ти маєш піти допомагати на вокзалі».
They need Russian or Ukrainian speakers.
Вільно володіючи російською мовою, Майер допомагала українцям, які прибували до Відня. Багато з них мали лише кілька речей у поліетиленових пакетах і майже ніякої готівки. Вона почала купувати речі для людей з власної кишені, але рівень потреб швидко став непосильним. Біженці застрягли в центрі прибуття на багато тижнів замість передбачених 3 днів. І поки вони залишалися там, вони не могли почати отримувати фінансову допомогу.
The state response was super slow and completely chaotic, and they were waiting months to get any money from the Austrian government.
Реакція держави була дуже повільною і абсолютно хаотичною, і люди місяцями чекали на хоч якісь гроші від австрійського уряду.
It's the link to the Telegram group. I just copy it and I go back and I write.
Саме тоді народилася ідея збору коштів на продуктові картки номіналом по 50 євро. Разом із кількома волонтерами Таня Майер створила веб-сайт. Вона вкладає кожну копійку у ці сертифікати, розсилаючи багато з них вручну і публікуючи фотографії продуктів, які купують отримувачі. На сьогоднішній день було доставлено близько 4 тисяч карток.
I was so grateful
Я була дуже вдячна і написала їй: «Таня, величезне вам дякую». Тому що 50 євро на той час були великими грошима. Ірина каже, що подарункова карта від Майер була першою рукою допомоги, яку вона та її діти отримали в Австрії.
Kids, what is the surprise? It's like a happy birthday party.
Діти казали: «Який сюрприз?»
It's so important for our first time because you so
Це ніби привітання з днем народження. Це було надзвичайно важливо для нас, тому що тоді я була розгубленою, так.
растерянный. You're lost.
It's too much. I mean, usually they asking less.
Василь каже, що Таня Майер допомогла і йому знайти житло, коли вони з матір'ю були без даху над головою. Зараз він на волонтерських засадах адмініструє її онлайн-групу.
A lot of people need help, and like Tanya can do everything by her own.
Багато людей потребують допомоги. Я маю на увазі, що ресурсів не вистачає.
So I mean, there is not enough resources.
А вона ніби тягне все це самотужки.
She's like only one person.
Але Майер далеко не самотня. «Потяг надії» – неурядова організація, створена для допомоги у зв'язку з великим напливом мігрантів у 2015 році, на сьогодні забезпечила їжею, одягом, житлом та роботою близько 135 тисяч біженців. Але, на думку організації, шкода, що ці завдання знову лягають на плечі волонтерів. Можна було б багато чому навчитися, озираючись на те, що відбувалося у 2015 році.
We could have learned a lot looking back at what happened in 2015, what was needed by the refugees and how it all evolved.
Але коли у 2022 році приїхали українці, ми побачили, що в той час, як НДО та громадянське суспільство робили свою частину роботи, більша частина керівництва державних органів влади не зробила цього.
But we felt in 2022, when the Ukrainians were coming, that while the NGOs and civil society had done their homework, most of the management of public administration didn't.
Дехто також відчуває, що первісна гостинність вичерпала себе. Ця група людей з обмеженими можливостями та важкими захворюваннями живе в будівлі, яку закриють наступного місяця, і їм не сказали, що буде далі. Зараз нас будуть розселяти, і ми дуже переживаємо, що нас розселять кудись по різним місцям. І хто нам всім буде допомагати? Для багатьох відповідь на це питання знову ж таки Таня. Але вона каже, що її проект допоміг і їй.
I always felt a little bit like I've been a bad example to my kids because I haven't had a job job in so long.
Я завжди відчувала, що була поганим прикладом для своїх дітей, тому що вже давно не працювала. Та цього року я була справді хорошим прикладом.
But I also feel like I've been a really good example this year. I've taught them that you can do something as one person.
Я навчила їх, що може зробити одна людина. Вони добровільно зголосилися займатися розмовною практикою з українськими дітьми їхнього віку, і я дуже цим пишаюся.
They've all volunteered themselves to do conversation practice with Ukrainian kids their own age. That makes me really proud.
Таня Майер каже, що продовжуватиме допомагати біженцям, доки гроші не перестануть надходити. Але це буде не сьогодні. Її телефон розривається від нових звернень і нових пожертвувань. І люди розраховують, що Таня зможе дістатися до поштової скриньки.
France is in turmoil.
Франція охоплена заворушеннями.
Millions have taken to the streets to protest against President Emmanuel Macron.
Мільйони людей вийшли на вулиці проти президента Еммануеля Макрона.
The pension reform stipulates that French people should work 2 years longer in the future up to the age of 64.
Пенсійна реформа передбачає, що в майбутньому французи повинні працювати на 2 роки довше, до 64 років.
But polls show that the majority of France does not agree with that decision.
Але опитування показують, що більшість французів не згодні з цим рішенням.
A student takes to the barricades not just as an act against the new retirement laws.
Студентка Алісія виходить на барикади не лише на знак протесту проти нових пенсійних законів.
Like many others, she's demonstrating because she feels she's not being taken seriously at all, not by the government, nor by the French president.
Як і багато інших, вона протестує, бо відчуває, що її не сприймають всерйоз ні уряд, ні президент Франції.
Алісія ніколи не пропускає протестів. Як і мільйони французьких громадян, 19-річна дівчина хоче перешкодити уряду просунути пенсійну реформу. Вона хоче, щоб люди могли виходити на пенсію у 62 роки. У деяких країнах виходять на пенсію навіть у 67. Це дуже багато. Для мене це історичний момент. Це одна із найбільших соціальних мобілізацій за останні 70 років із травня 68-го. І вона спрямована проти пенсійної реформи. Людей мають почути. Атмосфера в Парижі наполовину фестивальна, наполовину революційна. Деякі банки забили вікна дошками. Вони бояться бруківки та гніву населення проти президента Еммануеля Макрона. Алісія, студентка юридичного факультету, каже, що він поводиться як монарх. Вона злиться, що його уряд в обхід парламенту підвищив пенсійний вік до 64 років. Вони не хочуть відступати. Немає ані компромісу, ані дебатів, навіть профспілки ігноруються. Ось у чому проблема. Протягом декількох місяців президент намагався переконати французів, що пенсійна система потребує більше коштів.
Ви думаєте, мені подобається ця реформа? Сьогодні у нас 17 мільйонів пенсіонерів. У 2030 році їх буде 20 мільйонів. Як ви думаєте, чи зможемо ми продовжувати з нинішніми законами?
Але згідно із опитуваннями, 2/3 французів проти цієї реформи. Вони хвилюються за своє майбутнє.
Якщо ви вже попрацювали 44 роки, як і я, то у вас є багато інших справ, окрім роботи. Життя вже відносно коротке.
Ці протестувальники співають, що Макрон оголосив їм війну, як і поліція. Це натяк на жорсткий поліцейський контроль протестів. Це моя мама дзвонить. Так, це була моя мама. Вона завжди хвилюється, коли я виходжу на протести. Багато французьких економістів підтримують президента і вважають вимоги протестувальників абсурдними. Але деякі політологи стверджують, що існують інші способи фінансування пенсійних схем. Дехто дивиться на інші країни ЄС для порівняння.
En France, pour beaucoup de salariés, les conditions de travail se sont dégradées.
У Франції умови праці для багатьох працівників погіршилися.
Je n'ai plus les moyens de faire bien mon travail parce que les objectifs, la cadence,
Вони кажуть, що не встигають, адже тиск дуже великий.
Intensité s'est accrue. Alors que si on regarde l'Allemagne, on va voir des conditions de travail qui ont été améliorées, soutenues dans l'industrie, par exemple.
У Німеччині натомість умови праці покращилися, наприклад, у промисловості.
Багато протестувальників кажуть, що їх експлуатує політична система, економічна система і промисловість. Деякі більш радикально налаштовані демонстранти готові до боротьби. Цей протестувальник побажав залишитися анонімним.
Усі соціальні права були так чи інакше здобуті шляхом насильства. Боротьба за них певною мірою легітимізує насильство.
Я їх підтримую. Молодь розгнівана. Я старий, я на пенсії, але я також дуже розгніваний.
Цей гнів поділяють десятки тисяч людей. На Оперній площі ситуація загострилася. Навіть підпалили якийсь непотріб. Сміття в Парижі накопичується, оскільки працівники сміттєзбиральних компаній також проти реформи і вийшли на протест. Ситуація хаотична, але Алісія продовжуватиме боротися за краще майбутнє, принаймні доти, доки президент не скасує цю реформу.
Це відбулося за лічені хвилини.
It happened in a matter of minutes. Tens of thousands of buildings in Turkey were damaged or destroyed by severe earthquakes.
Десятки тисяч будівель у Туреччині були пошкоджені або зруйновані сильними землетрусами.
Of those who were lucky enough to escape to safety, hundreds of thousands have lost their homes forever.
А з тих, кому пощастило врятуватися, сотні тисяч людей назавжди втратили свої домівки.
One place that was hit especially hard was the city of Iskenderun.
Особливо сильно постраждало місто Іскандерун.
Since the earthquakes, many families have been living in tents provided by the State Disaster Protection Agency, including children like Bunyamin.
Після землетрусів багато сімей живуть у наметах, наданих Державним агентством із захисту від стихійних лих. Зокрема, і діти, як Бен'ямін. Його життя протікає в умовах надзвичайної ситуації, з якої не видно жодного виходу.
His life is one lived in a state of emergency, with no solution in sight. Have you ever had someone tell you you look like someone else?
Вам коли-небудь казали, що ви схожі на когось іншого?
It might be a film star or a politician.
Можливо, на кінозірку чи політика.
But what happens if the person you look similar to does something that you don't want to be associated with anymore?
Але що буде, якщо людина, на яку ви схожі, робить щось, із чим ви більше не хочете асоціюватись?
Like this guy over here.
Як ось цей чоловік.
Vladimir Putin has a lookalike who lives in Poland and who is anything but happy about what his own doppelganger has come to represent.
У Володимира Путіна є двійник, який живе у Польщі і який зовсім не в захваті від того, ким став його власний двійник.
Кава з Путіним. А точніше, зі Славоміром Собалою, польським двійником російського президента. Собала каже, що його ніколи не сплутаєш із Путіним. Погляд очей так схожий і, можливо, губи. Але насправді важливі рухи, характерна постава Путіна, наприклад, його хода.
Od pasa w dół.
Нижче пояса Путін ходить як модель.
Putin idzie jak model. Idą nóżki równiutko, pośladki spięte.
Ноги симетричні, сідниці напружені. Вище пояса він марширує як солдат.
Od pasa w górę jest to marsz jak żołnierze, czyli lewa ręka sobie maszeruje, a prawa ręka jest stabilna.
Тобто ліва рука гойдається, а права залишається рівною. Тому що офіцери КДБ носили зброю з правого боку.
Prawa ręka dlaczego?
Вони повинні були мати можливість швидко до неї дотягнутися.
Ponieważ oficerowie KGB noszą po prawej stronie broń i musi Szybko sięgnąć.
Собала керує транспортною компанією. Це його основне заняття. Тривалий час бути Путіним було для нього радше хобі. Принаймні до повномасштабного російського вторгнення в Україну минулого року. Це стало поворотним моментом і для нього.
Nie zgadzam się oczywiście z tym, co robi, z sposobem dzisiejszej polityki, którą uprawia.
Звісно, я не згоден з тим, що робить Путін, з його нинішнім політичним курсом.
Nie ma przyzwolenia chyba, nikt takiego przyzwolenia nie daje, żeby otwierać, znaczy prowokować otwarte konflikty, gdzie ludzie giną.
Такому не може бути виправдання. Ніхто не повинен миритися з конфліктами, в яких гинуть люди.
Раніше Собала знімався в кумедних рекламних роликах по всьому світу, навіть грав у мюзиклі. Але тепер він вважає, що це виглядатиме безглуздо. Він став обачним і каже, що його неодноразово ображали. Його, а точніше його двійника, не вітають навіть у його рідному місті Вроцлаві. На кого схожий цей чоловік? Путін! Злодій Путін! Цей псих! Жахлива людина. Фу, я не хочу навіть дивитися на нього.
Хочу я на него и смотреть.
Це Путін чи це хтось інший? Кар'єра Собали як двійника почалася 11 років тому.
Być może nie musiało do tego dochodzić.
Люди постійно казали йому, що він схожий на Путіна, тому він зв'язався з фотографом двійників.
I zostały tam w jakiś sposób sprowokowane. Już pomijam to ja.
Зараз він каже, що це були інші часи.
Japońscy turyści takiej okazji, czyli wspólnego zdjęcia z sobowtórem Putina, oczywiście nie mogli przepuścić.
Людям подобалося фотографуватися з ним. Але минулого року Собала дистанціювався від Путіна на своїй домашній сторінці.
Nie znoszą krytyki, wyśmiewania się czy satyry. Jestem jedynym zawodowym podszywającym się pod Putina, który nie mieszka w Rosji, ale w wolnym i demokratycznym kraju.
Я єдиний, хто професійно грає Путіна, живучи не в Росії, а у вільній і демократичній країні.
Wykorzystam tę wolność, by wyszydzić tego despotę i jego reżim.
Я буду використовувати цю свободу, щоб висміювати цього деспота і його режим.
Tylko w ten sposób mogę pomóc narodowi Ukrainy i mam nadzieję, że naród ukraiński będzie w stanie oprzeć się temu szaleńcowi.
Це єдиний спосіб, яким я можу допомогти народу України.
Niech żyje wolna Ukraina.
Хай живе вільна Україна!
Тепер Собала ретельно відбирає свої проекти. Він більше не хоче валяти дурня, йому потрібні лише серйозні та відповідальні ролі.
У певному сенсі він залишається у ролі лиходія.
Kind of leaves him playing the role of the villain.
На цьому ми закінчуємо цей випуск у фокусі Європа.
That was Focus on Europe for this week. Thanks for watching. On behalf of the whole team, have a safe week ahead and bye for now.
Дякуємо вам за перегляд. Від імені всієї команди бажаємо вам спокійного тижня і до зустрічі. Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, 2023 рік.